Я вам все розповім. Ось воно, в цьому доміку знаходиться кімнати на дві особи. Розповім вам в двох словах. Тільки ровери так їздять туди-сюди, туди-сюди. І це кайф просто. Сосновий ліс, дерев'яні будинки. Але через триста метрів було море Балтійське. Тому, знаєте, так ми і в лісі відпочили, і на морі побували, можна так сказати. Скільки ми заплатили за кімнату? За дві ночі ми заплатили, я думаю, що кожен може собі таке дозволити. Все безкоштовно. Тут є випозичальня велосипедів. І стіл такий гарний. Є бадмінтон, волейбол. І саме головне, що дуже близько до моря. Був дуже такий приємний спокій. А, ось де сковорідка. Вон, сковорідка. А, <laughs> то не сковорідка. Бачите, що значить без окулярів? Я російськомовна, бо викладаю у дітей українських, а вони всі в мене україномовні. Відчуття, що я зараз в Україні знаходжуся, бо саме в Україні у нас такі є турбази. В море заходила, холодне. Я рекомендую цю базу. Ну все.